Усім доброго вечора, і я вітаю зразу нашого гостя програми «Діалоги». Це є Андрій Ткачук, координатор народного контролю, громадського руху «Народний контроль» у Личаківському районі Львова. Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий вечір, Ірино. Добрий вечір, слухачі.
І будемо говорити сьогодні у нашій програмі, звісно, що про контроль за владою, бо, наскільки я розумію, це основна мета об'єднання уже тепер як політичної сили. Громадський рух «Народний контроль», яке було об'єднано вже тепер в політичну силу. Цього тижня був цей круглий стіл, де були запропоновані оці от напрацювання основні, з якими ви виходите тепер ширше, можна сказати так, до людей. Пане Андрію, тож що пропонуєте, що це був за круглий стіл і що тепер пропонує вже тепер як політична сила громадський рух «Народний контроль»?
Дякую, Ірино. Так, в цей вівторок, 23 червня, Народний контроль провів круглий стіл разом з громадськими організаціями, з громадськими активістами, хто не має навіть своєї якоїсь структури, певної організації, руху, фонду. Ми провели з ними круглий стіл з людьми активними, з людьми, які впливають на чиновників, на місцеву владу, на владу на місцях, без того, що мають на це повноваження. Тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що багато структур державних, органів місцевої влади, певних органів внутрішніх справ, СБУ, прокуратура не впливають на прийняття рішень і не спостерігають за збереженням законності, за якимись тенденціями корупції в цих схемах, системах нашого управління. А є активісти, прості, звичайні пересічні громадяни, які без мандату депутата, без власне повноважень, а просто як свідомий громадянин впливають на якісь певні речі в те, що відбувається сьогодні в місцевій владі. Тому саме таких людей зібрав Народний контроль в вівторок. Ми так планували зібрати чоловік 30-40, вийшло набагато більше. Наш той зал, який ми запланували, навіть не вміщав усіх. Дуже приємно, що скільки активних активістів зібралося з нами на розмову про те, що робити далі, як все ж таки змусити владу працювати чесно. Цей круглий стіл виніс один такий от хороший висновок, що нам треба об'єднуватись на певному одній ноті, яка нас єднає для того, щоб, в принципі, ідеї рівності, ідеї справедливості та законності все ж таки домінували в сьогоднішньому суспільстві, тому що це є запит, той, який ще зберігся з Майдану. Але жодна політична сила, ну так, багато хто декларував, особливо на парламентські вибори, які вони принципові, справедливі, але, на жаль, на сьогоднішній день ми не бачимо дії, не бачимо результату.
Тому саме Народний контроль стає тією політичною платформою, яка ці всі ідеали хоче перевести в практику, в дію, щоб все ж таки активісти, які є на місцях, тепер приходили до місцевих рад, до органів місцевої влади і здійснювали саме вплив на зміну нашої політичної системи, на зміну нашої держави на краще саме вже з можливостями депутатів, з можливостями певних чиновників різних рівнів.
Наскільки я розумію, тобто доєднатися до цієї політичної сили, громадський рух «Народний контроль» може кожен охочий.
Ми запрошуємо будь-кого. Навіть якщо комусь і не подобається Народний контроль, але він хоче прийти щось сказати, якщо це конструктивна критика, ми і це вислухаємо. Ми на повній засаді рівності, на горизонтальній платформі будування партії. Ми вважаємо, що партія має стати кадровою, мають бути люди якості. У нас немає лідера такого, як ми бачили у всіх політичних партіях, які приховалися за обличчями. 1, 2, 3 топових політика, топових активістів, яких поставили на чолі списків, вони протягнули далі тих людей, які сьогодні в Верховній Раді вирішують питання. В нас не такий принцип. У нас принцип доволі простий. Ми за повну рівність в прийнятті рішень. Ми будуємо команду, яка має певні однакові погляди на зміну. Так, в когось вони більш радикальніші, в когось більш конструктивні, але саме разом ми зможемо зробити більше. Саме разом з цими людьми ми зможемо об'єднатися і, власне, впливати на прийняття політичних рішень. І саме такі люди повинні заходити до місцевих рад. І тому ми запрошуємо будь-яких активістів, які вважають, що вони спроможні на це, що їх підтримує громада, тому що ці люди, які прийшли у вівторок до нас, це люди, які в своїх певних середовищах, якщо сказати це прізвище, вони знають цих людей, тому що вони є авторитетами в своїх громадах, в своїх середовищах, і саме тому їм вірять люди. Тому цим людям не соромно вийти там з маршрутки на вулицю і сказати людям: так, так, я зробив то-то, то, я за це відповідаю.
А чи не буде це певна така от навіть застереження, можливо, для активістів, коли вони доєднуються? Ну, є таке побоювання, що коли доєднуються до якоїсь навіть вже політичної сили, чи це чи до громадського руху «Народний контроль», чи до будь-якої іншої, мовляв, якщо я заходжу, я вже не можу там диктувати свої якісь певні правила, мені потрібно підлаштовуватись. От наскільки...
Розумієте, підлаштування, не можна підлаштовуватися під те, що ти сповідуєш.
Тобто, чи є для активістів, скажімо так, якийсь такий момент, що вони зможуть донести свою думку, а не слухати лише одну сторону?
Будь-яке, чи то політичне, чи то інше рішення приймається лише консенсусом. Лише перед тим, як щось виносити на громадськість, якусь позицію, саме ми разом сідаємо і приймаємо. Не може бути таке, що там Андрій Ткачук прийняв рішення, Валерій Веремчук прийняв рішення, Дмитро Добродомов прийняв рішення. Це є команда. Спільна команда людей, спільна команда активістів та свідомих громадян, які все-таки хочуть вплинути на щось і прийти до суті, до змісту, а не до етикетки. Тому що дуже гарно показати цукерку по телебаченню, але якщо до неї не доторкнутися і не спробувати на смак, то ми не зрозуміємо, яка це цукерка, розумієте? І тому колись, пам'ятаєте, був такий лозунг, який привів до страшних речей: почуємо кожного, знаєте. Ми не чуємо кожного, ми допомагаємо кожному. І з кожним ми працюємо. І, власне, доходимо до того, що немає таких речей, що от хтось ображається, що його думку не взяли до уваги. Тому що в результаті виходить так, що у нас спільна думка, спільна ідея. І саме з цим ми йдемо на вибори місцеві. Саме такі ідеали ми переслідуємо. Ми зібрали в наших рядах в вже понад 10 регіонах України саме активістів та з Майдану, тих людей, які себе не знайшли в тих політичних якихось, можливо, спочатку не хотіли, тому що думали, що все буде набагато краще, ніж зараз є. А зараз же, коли дивляться на певну політичну кон'юнктуру, то розуміють, що там вони себе в цих нинішніх партіях не бачать. Тому саме після того, як громадський рух «Народний контроль» вичерпав себе як саме громадська організація, ми зрозуміли, що прийшов новий етап. Ми мусимо стартувати як політична партія і брати на себе відповідальність. Позаяк багато на сьогоднішній день політиків декларують багато чого, а відповідальність брати не хочуть. Я не зробив, я не почув, я не пам'ятаю, я не можу. Так для чого обиратися? Ну, тому ми зібрали саме громадських активістів, активістів з Майдану, волонтерів, журналістів, юристів, для того, щоб єдиною командою піти на вибори і взяти відповідальність. І відповідати перед громадою за те, що ми робимо, за ті рішення, які приймаємо. Тому що будь-яке рішення, яке не прийнято, треба вийти до людей і пояснити саме, чому так. Тому що вони делегували свої повноваження нам. Я вважаю, що делегують все ж таки, тому що ми робимо на справі, змушуємо владу працювати чесно. І це щодня насправді, на сьогоднішній день я не думав, що скільки буде дзвінків на гарячу лінію народного контролю. Ми приймаємо буквально десятки, сотні дзвінків в день, і це по всій Україні мається на увазі, по Львову, зрозуміло, що це є певна частина. І намагаємося допомогти людям спільними зусиллями. Не тільки є те, що от ми приїхали і зробили. Ні, люди разом з нами. Разом ми працюємо.
Чи буде збережено от саме цей принцип, який попередньо декларувався як громадським рухом «Народний контроль», оце звернення мешканців, наприклад, про свої проблеми, чи паралельно до цієї, коли ви вже будете коли ви дієте вже тепер як політична сила, чи будете все ж таки провадити і цей громадський контроль саме, народний контроль?
Народний контроль провадиться, буде провадитися, і незалежно від того, як пройдуть місцеві вибори восени.
Незалежно від результату, ми контролювали, контролюємо і будемо контролювати. Гаряча лінія працює, можна звертатися, як і зверталися раніше, і можна буде звертатися і восени, і зимою, і наступної весни, до того часу, поки гаряча лінія себе не вичерпає, до того часу, поки ми не змінимо нашу державу, наше суспільство.
Якщо ще повернутися до теми цієї платформи, яку було напрацьовано і цього тижня, зокрема, і продовжують, наскільки я розумію, її напрацьовувати, коли очікувати такого остаточного якогось програмного вже варіанту?
Наступну суботу, 4 липня, в Києві відбудеться з'їзд політичної партії «Народний контроль», де ми і задекларуємо те, з чим ми йдемо, з ким ми йдемо на ці вибори, які відбудуться восени. Програми будемо чекати, знову ж таки, ми її донесемо до людей усіма меседжами, ознайомимо, можна буде внести корективи. Громаду ми в першу чергу послухаємо це людей, просто людей з вулиці, як то говориться, які можуть підійти і залишити своє звернення на наших наметах, де ми роздаємо наші газети. У нас в офісі на Соломії Крушельницької 3, та що знаходиться у Львові та в представництвах та в регіонах по Україні. І на основі цього ми бачимо, з чим звертаються люди, що потрібно, і саме на цих засадах ми будуємо нашу програму.
А з чим зараз найбільше звертаються українці? Тому що проблем є насправді дуже багато. На чому акцентують увагу?
Величезний меседж, який ми отримаємо від народу, це корупція у всіх її проявах. Правоохоронні органи – це просто жахливо, скільки є звернень. Знову ж таки, комунальні проблеми, що на сьогоднішній день багато дуже проблем. Як виїжджаєш на місце, от кожен з нас, я думаю, хто отримує рахунки за квартиру, має в своєму списку таке за утримання території. Ну, і люди просто дивуються тому, коли вони виходять на вулицю, на них цегла падає з дахів. Такі є моменти. Є моменти того, що може дах протікати місяцями і нічого не робиться. А це все тому що люди не знають, що навіть виділені бувають гроші на їхні будинки. Проблема незнання – одна з наших основних, насправді, проблем. Є списки, є так званий бюджет, як ми це називаємо. Це тільки в нас називається бюджет, тому що це таке враження, що бюджет міста – це якісь гроші, які падають на нас з неба. А насправді в Європі, в світі це називається кошти платників податків. Це є ви, це є я, це є, напевно, абсолютно всі наші слухачі, які зараз долучилися до нашої передачі, до нашої розмови. І ці гроші мають повертатися якось до нас, акумулюватися в послуги, що ми маємо ходити по чистих вулицях, що нам має подаватися правильно вода, освітлення. І саме, як то би не звучало дивно, навіть з такими елементарними проблемами люди найчастіше і звертаються. З питанням корупції це також щодня.
Не прийняли судові деякі перипетії, які не зрозуміли, чому виходять рішення на користь справедливості. Це є міліція, проблеми з міліцією, з податковою, з СБУ. Це є...
Ми так багато говоримо про реформи вже більше року.
От в тому і проблема, що ми говоримо про реформи, на жаль.
Тобто
Це найбільша проблема того, тому що декларувати реформи дуже легко, а їх робити, на жаль, це не так просто. Зазвичай, знаєте, коли була шокова терапія в Польщі, коли ось вони тільки війшли в Євросоюз, було дуже важко полякам жити, але там ніхто не розказував про реформи, вони їх робили. Вони не декларували, а вони все-таки виконували цю роботу. Вони взяли на себе ту відповідальність. А в нас, на жаль, цього немає. Ну, які реформи на сьогоднішній день відчуває пересічний громадянин? Я скажу, які. Це є тарифи. Ті катастрофічні тарифи, які сьогодні приходять людям. Дякувати Богу, що це не додумались вести перед листопадом. Тому що люди, це був би соціальний вибух. Коли в грудні люди би отримали платіжку з чотиризначними цифрами, а то і п'ятизначними. Ну,
на якому моменті найважче вирішити цю проблему? Тому що, ви говорите, є різні, є і корупція, і там комунальні проблеми, і там незаконні, можливо, якісь забудови, будь-які. Тобто є різний цей от перелік проблем, на якому рівні легше вирішити, на якому найважче.
найкраще вирішити ці проблеми, їх не створювати. Це є проблема сьогодні відповідальної влади. Ну, чому ми маємо ці проблеми? Тому що їх створили на сьогоднішній день ті чиновники, які сидять на місцях. І якби їх не створити, дуже легко починати розказувати, як ми боремося з проблемами. Так зазвичай ті люди, які розповідають про боротьбу з тою чи іншою проблемою, вони їх і корінням, від їх рішень і виходить. Тому на сьогоднішній день ми боремося так, як можемо. Ми маємо інформаційну можливість демонструвати, тому що коли ти приїжджаєш до чиновника просто з ним поговорити, він тобі поговорить, так, все класно. А коли ти приїжджаєш з камерою і скажіть, будь ласка, друже, на камеру, що ви відремонтуєте цей майданчик тоді-то, тоді-то за кошти платників податків. Ну, він каже, і він це зробить, тому що він задекларував ці рішення на камеру, розумієте, і він від того не втіче. І наш наступний етап – це справді треба заходити таким активістам, журналістам, громадським активістам, волонтерам в міські ради, в органи місцевої влади і вже там не дозволяти ось таким рішенням, які впливають потім на те, що ми маємо сьогодні такі цифри на тарифи, потім і виникати.
Але не кожен з нас може взяти камеру і прийти.
Кожен з нас може долучитися до народного контролю. Це дуже просто. Долучайтеся, приходьте до нас. Ми, власне, немає такої, знаєте, таких речей, що ми когось би не приймали, з кимось би не спілкувалися би. Ми маємо ті інтереси, що ми маємо, в принципі, працювати з громадою. Ми, знову ж таки, знаєте, бувають такі випадки, що хтось телефонує, зробіть за нас ту чи іншу роботу. Ну, та зрозумійте, громаду, ми працюємо, в основному нема такого, але інколи такі виникають питання. Ми все одно приїжджаємо і допомагаємо, але найкраще це коли ми працюємо разом, разом з громадою. І можна долучатися до нас, можна з нами працювати. Ми можемо справді говорити про те, як важко, а можемо працювати.
Брати відповідальність.
Так.
Тобто, фактично, основне зараз завдання українців – це брати відповідальність у будь-якій справі, стати і юристами, і економістами в певній частині.
Так, зрозумійте, ну, це найбільша проблема, напевно, на сьогоднішній день, що ніхто не хоче брати відповідальність, ніхто не хоче відповідати за ті, в лапках, реформаторські кроки, які сьогодні робить, і, розумієте, це викликає соціальні обурення в громаді, а відповідальність треба брати. Треба відповідати за те, що ти робиш, і тоді не буде соромно, і тоді люди будуть тебе, що на сьогодні наші політики не більше хочуть, щоб їх знову обрали, щоб вони знову прийшли. Ну, то вас не оберуть, якщо ви не є авторитетом, якщо ви не відповідаєте просто за свої слова. Ви те, що маєте обіцяти, хоча б те, що ви пообіцяли, вже нехай не те, що ви там маєте робити, має йти робота якась стабільна, постійна, за ті обіцянки, які дали людям. І у нас кожні вибори люди розчаровуються, наступають на одні й ті ж самі граблі. І тому ми сьогодні хочемо справді з громадою, з активістами місцевими перейти на той рівень для того, щоб впливати вже відразу на органи місцевої влади.
Чи є вже якісь громадські організації, які ви можете назвати, які доєдналися до цієї платформи?
Так, є організації, які до нас доєднуються. Якщо по місту Львову, це є ініціативна група «Рясне», де є представники нашої. Один з наших лідерів Валерій Веремчук також є керівником Народної самооборони Львівщини. Я, Андрій Ткачук, очолюю студентський волонтерський центр. У нас є звичайні пересічні волонтери, громадяни. До нас в вівторок прийшли активні учасники і Батьківської ради Львівщини. Така дуже, ну, до речі, дуже була цікава розмова про питання освіти, про питання розвитку, які є проблеми на сьогоднішній день наших просто в школах і в дітей. Надалі це є по місту наші Брюховичі, така ось організація. І ще, насправді є, ну, просто скажу відверто, не запам'ятав усіх.
І тобто кожна, от навіть з цих організацій, кожен з активістів може до цієї платформи додати свою ідею, наскільки я розумію.
Так і є. Ми тому зібралися вівторок на круглому столі, щоб не тільки задекларувати, що Народний контроль став політичною платформою для громадських активістів, яким може надати інформаційну підтримку, яким може надати політичну підтримку, але й почути те, що говорять різні організації в своїх середовищах, що виходить, яку ідею несуть громади. Ось тому ми зібрались, ми послухали, ми висловились, сказали свою позицію громадські активісти. І саме таким методом приймати рішення потрібно. Не може бути, що от є один чоловік, який вийшов, сказав, я все зробив, я приймаю рішення і буду працювати. Так не вийде, тому що в кінці кінців це закінчилось тим, що ми мали узурпатора Януковича. Так не може бути. Ми маємо громадою приймати рішення консенсусом, колективом і лише разом.
І дякую вам, пане Андрію, за цікаву розмову. Я нагадаю нашим слухачам, що про нову політичну силу, громадський рух, Народний контроль, про платформу діяльності і про плани, зокрема і політичні плани на майбутнє, ми спілкувалися з паном Андрієм Ткачуком, координатором народного контролю у Личаківському районі Львова. Ми ж будемо теж контролювати, <laughs> зокрема, і виконання ваших обіцянок, ваших слів.
А вже ж, безперечно.
Дякую вам за розмову. До зустрічі.
Дякую вам.
І я нагадаю нашим слухачам, це була програма «Діалоги». Щотижня ми обговорюємо усі суспільно важливі теми у цій програмі. Обов'язково і надалі будемо стежити за виконанням і не лише цих обіцянок. Я нагадаю також нашим слухачам, що завтра з 11 години на радіо ФМ Галичина ми обов'язково підіб'ємо інформаційні підсумки у програмі «Деталі тижня». Теж буде дуже багато цікавих і важливих тем, тож будьте з нами.
Кажуть, істина народжується у суперечці. Ми знаходимо її у діалогах. Програма «Діалоги» з Іриною Процик на